Привіт, товариство! Ну що, сьогодні день Ікс. Сьогодні їду забирати автівку після ремонту. Щось зробили, щось не зробили, багато ще треба робити. Всі дрібниці, куча всього. Коротше, пізніше розповім вам що. Зараз у мене вже вісімнадцять двадцять вісім, <laughs> я тільки закінчив роботу. Їду забирати авто після ремонту. Майже все зроблено. Поїхали подивитись, що там як. Отже, відвіз автівку на діагностику. Відкрилось нещодавно в нас СТО українське. Їх декілька є, але ем, я знаю це. Я обслуговувався там у одного майстра, і вони біля того майстра, що я обслуговувався, українчики, всі діла. Поїхав до них, подивився. Виявляється, там майстром працює мужичок, який приїздив до мене ремонтувати посудомий, посудомийну машину. І він приїздив, там зробив діагностику, ми знайшли ніби в чому причина, замовили, ми самі тоді ту запчастинку замінили, але я приїжджаю на СТО, хоп, він, я такий здивувався трошки. Але зробили ми діагностику, е, є деякі проблеми, зараз я зачитаю, хто шарить в автівках, може вам щось скаже, але е, міняємо ремінь генератора з натяжними там. Масло, фільтра, звичайно, це все таке. Правий передній підшипник ступиці будемо міняти. Масло в коробці, воно таке, якби, воно ще не чорне, тому чіпати не будемо. Піддон трішки протікає, буду, хочу замінити також прокладку на піддоні, щоб все-таки масло вже не протікало, нічого, щоб все було сухеньке. Колодки передні заміню, в редукторі задній, задній редуктор, він підтікає, то теж там прокладки, сальники замінимо і масло там теж. І рульові наконечники замінимо, бо коли їдеш, машину дуже клонить вліво, гул такий, цей за подшипника, клонить вліво і вібрація. Зроблю також баланс, зроблю розвал сходження. І ще ми не знайшли, в чому причина ззаду, щось так торохтить, тру-ту-ту-ту, коли їдеш. Дивився майстер цей під низом, начебто нічого не знайшов, але коли їдеш, то щось тарабанить. Зроблю зараз це, потім ще раз подивимось, можливо, щось знайдеться, чому ззаді воно так стукає. Ще перевірили магнітолу, все-таки згоріла магнітола, там конденсатор, я замовив вже з Китаю іншу магнітолу, за два тижні має прийти. Покажу вам, якщо не в цьому відео, то в наступному, там прикольна магнітола, за триста баксів, здається, так, триста баксів. Прикольна магнітола вже з карплеєм, з камерою заднього виду, плюс маленька камера наперед, тобто вона як магнітола, як відеореєстратор також в теорії має працювати. В общем-то, покажу вам потім. Тому що, чому я купив з Китаю? Тому що купити на розборці магнітолу сто п'ятдесят двісті баксів. І то це треба десь їхати. А я замовив за триста, так, в два рази дорожче, я згоден, можете там марнотрат, там бла-бла. Але, коротше, музика для мене <laughs> це дуже-дуже важливо. Я завжди їду кудись, слухаю музику, моя дружина також. Е, коротше, тому я вирішив, щоб не паритись, не шукати, не ставити вже стару магнітолу без карплея. Е, все рівно така ситуація, що треба купувати магнітолу. То я вирішив купити вже іншу кращу магнітолу. Побачимо, як вона, покажу вам. В общем-то, ще не працює е, ручник. Теж ще не перевірили, чому. Більше всього, що там заржавіло всередині. Коротше, кожен раз, коли міняєш диски з колодками, треба там змаз-, змащувати в барабан всередині. Навряд чи хтось там змащував. Це є проблема в аутлендерах. Е, тому більше всього, що це, але це якби не так критично, зробимо теж. Ну і, звичайно, що там якісь дрібниці, хімчистку теж пізніше зроблю, е, тому що вона дуже-дуже засрана така. Будемо бачити, можливо, ще замовлю коврики на низ і, можливо, ще замовлю чехли. По чехлам, до речі, світ настільки шагнув допереду, що є дуже класні чехли. На вигляд їх одягаєш, навіть не скажеш, що це чехли. Виглядає дуже класно, солідно. Звичайно, трошки коштує, можливо, я поїжджу ще так. Ну, просто помию всю машину, поїжджу так. І, можливо, пізніше колись замовимо ці чехли, як трошки відійдемо фінансово від <laughs> цих всіх ремонтів. І, а, ще замовив е- електрику, розеточку для фаркопа, тому що в мене сам фаркоп виведений, ну, на що е, причеп чіпляти, але електрика не виведена. Без цього якби їздити не можна, тому що на причепі не видно поворотники, коли ти тормозиш і так далі. Теж це замовив. І ще треба буде поставити автозапуск, тому що взимку без автозапуска, ну, якби дуже-дуже тяжко тут. Зима дуже довга і кожен раз виходити, прогрівати. Ну, коротше, геморно, треба ще автозапуск поставити. Але все, що з електрикою буду пізніше робити, зараз роблю тільки ходову, саме необхідне, щоб автомобіль їхав, нічого не відвалилось, щоб було по ходовці все нормально і безпечно. Це в першу чергу. Тому буду займатися цим. Зараз автівка е, стоїть в майстерні, я частину запчастин вже купив, частину запчастин поїду ще докуплю, завезу. Прикол, з, зараз же ж <laughs> Canada Post страйкують, вони там з доставками, не знаю, як це буде, тому стараюсь купувати все по місцю. Звичайно, що можна зі Штатів замовити набагато дешевше, але <laughs> я не знаю, чи вийде, чи ні. Коротше, на зараз куплю все по місцю, трошки переплачу, тому що зараз треба автівка, бо я юзаю автівку мого швагра, не дуже хочеться його напрягати якби з цим, тому зроблю поки що все, що можна, а вже на майбутнє буду замовляти дешевше в інтернеті.
Друзі, чи задумувались ви, що рухає людьми, які роблять відео на YouTube? Гроші так можливо, як хобі, так можливо. Найосновне – це увага. І хочеться бачити результат того, що ти робиш. І що може бути, який результат для ютубера? Це, звичайно, якщо його відео подобаються іншим людям, і якщо вони набирають перегляди. Це мотивує знімати нові відео, і ти бачиш, що ти це робиш не даремно. Так ось я хотів би вас попросити поставити вподобайку, написати коментар і підписатись обов'язково на цей канал, якщо ви дивитесь. Це дуже важливо для мене, в першу чергу, і для вас, тому що чим більше активностей на каналі в вигляді ваших вподобайок, коментарів, підписок, розсилок іншим своїм друзям, знайомим, тим більше мотивації я отримую робити якісніший, цікавіший контент. А якщо ваші вподобайки і ця популярність <laughs> каналу ще й приносить гроші, ви отримуєте якісніший контент в вигляді кращої картинки, кращого звуку і цікавішого контенту, інших подорожей і так далі. Тому я вас закликаю, будь ласка, якщо дивитесь мої відео, поставте вподобаєчку, підпишіться, напишіть коментар. А ще я хотів би сказати, що будь-хто з вас, хто напише коментар під цим відео, прийме участь у розіграші ось такої чудової кепочки. Я відправлю в будь-яку точку світу, де е, доставляє Почта Canada. І якщо ви хочете отримати цю кепочку від мене особисто поштою, то залиште коментар. Якщо не знаєте, що написати, просто напишіть «Я приймаю участь в розіграші». І в одному з наступних відео ми розіграємо цю чудову кепочку, яку ніхто не носив, окрім мене, кілька разів, коли я знімав для вас відео. Тому пишіть коментарі, дивіться наступні відео, підписуйтесь обов'язково, тому що в одному з наступних відео я зроблю розіграш кепки і, можливо, саме ти будеш цим щасливчиком, хто отримає її. Так, ну що, приїхав я забирати ластівочку. Ось вона, пушка стоїть. Хе-хе. До речі, я її коли помив, набагато більше видно, що град. Бачите, але ну що поробиш? Зараз заженемо її ще. Треба буде загнати, бо кілька там е, кліпсочок повставляти, та подивимось її, щоб не на холоді. Що там, як там, все, все норм чи не норм?
Ну що, народ, забрав я машинку. Е, начебто все норм, нічого, ніяких сюрпризів не вирос, не виросло. З приводу того, що я зробив, я пізніше все подрахую, скільки коштувало. З приводу того, де я робив. У нас тут в Ред Дірі відкрився гараж українців, Alex garage називається. І е, тут можна робити, можна також орендувати сам гараж погодинно з підйомником або без підйомника і лагодити самому свою автівку. Чи задоволений я по роботі? В принципі, особливих ніяких нарікань немає. Все норм, зробили, ніби все працює, якісь поради дали і так далі. Єдиний момент, що мені не сподобалось, це мені довелось купувати запчастини самому, бо вони ніби не купують е, самі. Це мене трохи м, з часом, тому що я працюю, мені довелось після роботи, там кілька днів я парився, плюс я не шарю в автівках, довелось мені розбиратись, які запчастини купити і так далі. Я думаю, що хлопці це приймуть до уваги і виправлять. Е, в іншому нарікань начебто немає, можете їхати, пробувати, е, пробувати ремонтуватись. Головний якби, <laughs> плюс цього С Т О, що з вами поспілкуються українською, зрозумілою для вас мовою. По-друге, це ви допоможете українцям розвивати їх бізнес і допоможете своїм. Я вважаю, що це дуже важливо не тільки в Канаді, взагалі по світу, допомагати своїм. Хай у нас в українців погляди на деякі речі відрізняються, але підтримувати один одного дуже важливо. Тому е, всі контакти, адреса, все буде в описі під відео. Кому потрібно щось поремонтувати е, з Ред Діру, будь ласка, зв'язуйтесь і дізнавайтесь за деталі. А ми поїхали додому, тому що на годиннику восьма година вже. Я ще не був вдома, як поїхав на пів сьомої на роботу, так ось сюди і тільки їду. По сумам розкажу пізніше. Підрахую, що скільки мені вийшло, і все розповім обов'язково. Ну що, настав той день нарешті, коли я вже зможу їздити з музикою в автівці. Сьогодні їду підключати магнітолу. Прийшла мені з Китая, замовив, скажу, скільки коштувала. Ось тут побачите скріни, скільки вона коштувала, там разом з камерою я купив і типу відеореєстратор буде також до магнітоли підключатись. А, як буду підключати? В теорії там нічого складного супер немає, але я все-таки не хочу нічого набокопорити, довіритись хочу професіоналам. Написав нашу групу українців в Ред Дірі в Facebook, що шукаю електрика, бла-бла-бла, і один хлопчина відгукнувся, сьогодні їдемо підключати. У нього немає гаража, він просто якби знається на цьому, бо в Ukraine працював з музикою. Тому я попросився до знайомого в гараж, у мого знайомого друга є будинок з гаражом, я до нього попросився, їду підключати магнітолу. Давід, дякую тобі величезне, дуже виручив, бо на вулиці це робити дуже складно і неприкольно.
Сподіваюся, підключимо без проблем. Для вас, як завжди, це секунда. Дивіться далі, все дізнаєтесь. Що, народ, все. Провозились ми, звісно, з цією камерою, з цим магнітолою. Все начебто підключили. Е, майже все працює. Тут камера, це треба буде, я почищу, зараз вже нема часу, колись е, вичищу. В общем-то, майже виглядає штатно. Все good. Ось так це у нас виглядає. Е, можна підключати телефон, звичайно. Коротше, звичайна магнітола, всі, хто автомобілісти знають. Єдина проблема, досі не розібралися, це ще треба буде гуглити, ютубити. Не можу підключити кнопки до магнітоли. Тут ось є, можна призначити клавіші. Взагалі-то тут є каншина, якби воно має бути автоматично. Але можна вручну, і пише, що треба утримати, тримати кнопку на кермі, і тут бла-бла зміниться. В общем-то, тримаю. І нічого не міняється, ніяк. Ну, я там натискаю, нічого не змінюється. Коротше, не працює. Тому з цим треба буде розібратись потім. Але поки що все good, звук є, все працює. Побачимо, як в дорозі, ось такі справи. Десь якось підрахую, сяду і розкажу вам, скільки взагалі мені обійшлось, що обійшлось, і чи все ще кінець, чи не кінець. Коротше, я не знаю. Побачимо. Ну, наразі їздить, музика вже є, вже хоча б <laughs> можна їздити. Для мене музика саме головне. Коротше, все, ми їдемо. Давід, дякую тобі ще раз величезне за гараж, ти дуже допоміг. Знайшов я, в чому проблема. Давайте покажу, можливо, комусь буде корисно. Отже, дивіться, ось магнітолка, нічого особливого. Ми заходимо в налаштування, загальні. А, і тут ось нічого ми не можемо зробити. В чому була проблема? А, проблема в тому, в общем-то, тут є е, детальні налаштування, і тут треба пароль обов'язково. Значить, що ми робимо? Ми заходимо сюди, натискаємо більше. Ой, ні, sorry, не тут. Е, інформація про пристрій. Дивимось е, назву своєї магнітоли, ось тут номер. Далі, йдемо на сайт в Google і пишемо е, оці цифри, номер магнітоли, якби, і пишемо код доступу до налаштувань. На якомусь із сайтів ви знайдете, я знайшов, е, там кілька варіантів кодів, один із них підійшов. Отже, у мене це код вісім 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 вісім. І я потрапляю сюди в це меню. Була не вибрана модель автомобіля. Отже, я заходжу сюди і обираю просто модель автомобіля. І тут, як тільки я вибрав модель автомобіля, у мене кнопочки на кермі запрацювали. І все, дивіться, хоп, все працює.
Е, все чітко, я дуже задоволений магнітолою, додатки, я вже навіть Netflix установив. В общем-то, е, тут ще гра бавитись і бавитись, але ось так. Все працює. Якщо ви зіштовхнулися з такою проблемою, просто зайдіть в налаштування і виберіть модель автомобіля, кнопки автоматично прив'яжуться. Отже, що я зробив по технічній? Що я зробив по технічній частині? Ремінь генератора з натяжним блоком, масло з фільтрами, фільтр повітряний, фільтр салону, прокладку на поддоні, тому що протикало, правий передній підшипник ступиці, масло в, масло в коробці не міняв, колодки передні, рульові наконечники і масло в редукторі. Все це я замінив. Матеріали вийшли мені десь близько тисячі вісімсот баксів десь плюс-мінус. І за роботу я заплатив тисячу. За роботу я заплатив хлопцям тисячу. Далі. Ось ціна за магнітолу, за саму роботу, за підключення. Юра, дякую велике, заплатив я сто п'ятдесят доларів. Від того, мені автомобіль вийшов е, десь вже під... Це я його виграв за скільки? Коротше, п'ять вісімсот п'ятдесят два автомобіль. Ось стільки за матеріали, роботу, технічну частину, ось стільки за музику. Ну і, в принципі, ось сума така вийшла. Коротше, автівка мені вже вийшла десь вісім з хвостиком. Не знаю, що ще треба тут зробити. Я хочу тут ще зробити хімчистку, тому що він дуже брудний, ковриків зимових нема, тудим-сюдим, тудим-сюдим, якісь дрібниці ще там-сям. Коротше, ще дещо треба зробити. А, дуже що мене бентежить, щось вона троїть, я не знаю, в чому прикол. Пізніше, можливо, розберуся з цим, коли на холостих стою, підтраює. І також е, нема автозапуску. Це зима, це, звичайно, мене піднапрягає. Але, можливо, цю зиму я так від'їжджу. Якщо літо я на ній буду їздити, все буде добре, то на наступну зиму я поставлю автозапуск і буду на ній їздити. Ще ми хотіли з Китаю замовити чехли. Зараз продають прикольні є такі чехли на автомобіль. Вони ніби під шкіру і вони дуже класно сидять, повністю обтягують, тому що в нас сідушки деякі продавлені, прокурені, про... порвані, на них не хочеться сидіти. Звичайно, після хімчистки вони, може, будуть не такі засалені, тому що зараз це капець. Але все рівно там десь сто п'ятдесят чи двісті доларів коштують нормальні е, чехли на всі сідушки, типу під шкіру. Ось, то теж поставлю е, їх пізніше.
Ось так ось мені вийшло з автівкою. Дякую, що ви додивились це відео. Чи купувати з аукціонів, чи ні, я вам сказати не можу, тому що це як лотерея така. Ти можеш виграти, можеш програти. Єдине, що вам скажу, друзі, якщо купуєте з аукціону, будь ласка, перевіряйте ринкові ціни на автомобілі і не купуйте по ринковим цінам на аукціоні, тому що, по-перше, ви купуєте кота в мішку, ви не можете подивитись. По-друге, сенс тоді тих аукціонів, якщо купувати там дорого. Бо ось після граду люди, я не знаю, показились, дуже дорого купували автівки, ну, просто майже там на кілька тисяч дешевше, на дві-три тисячі дешевше, ніж на маркетплейсі можна знайти такий самий автомобіль з таким самим пробігом. Але це після граду. Ти береш там град і плюс ти її не можеш подивитись нормально. Ну, тобто, коротше, купуйте з розумом автівки на аукціоні. Це все, що я вам хотів сказати. Зараз ще подивитесь трішки, як ця машинка виглядає вже після того, як ми її зробили. І, коротше, дивіться перебивочку, кому цікаво. Так, друзі, давайте я вам трішки поясню, що це за автівка, бо в мене багато людей питались, а в тебе ж є Equinox, звідки взявся Explorer і що це за автівка, навіщо вона тобі? Коротенько поясню. Equinox, так, я купив був у Руслана, який в Калгарі займається автівками. Купив у нього з Ігорем їздити на роботу. Ми з Ігорем навпіл купили одну автівку, щоб їздити на роботу. Тому що ми живемо дуже близько і просто використовуємо одну автівку, щоб добиратись на роботу, ми працюємо разом. А ось у мене сімейний автомобіль, яким користується дружина, яким користуюсь я на вихідних, у мене був Ford Explorer дві тисячі шостого, здається, року. Він дуже класна автівка, мені дуже подобався в, в плані його розміру, його потужності, все мені подобалось. Звичайно, він був староватий, не вистачало там сучасних штук, типу як камери, там дисплей, монітор, Bluetooth, бла-бла-бла, але як автівка він був класний, єдине що, він мене задовбав ламатись. Він ламався дуже часто і мені в один, в один момент набридло, я вирішив, що все, я хочу його продати, я його продав і добре, що продав, бо знову там людина, яка купила, доїхала, каже, міняйте майстрів, які вам ремонтують, тому що вони там щось погано закрутили, коротше, і я, слава Богу, що доїхала. В общем-то, ось так. Продав я той Ford Explorer і тепер купив з аукціону вже цю автівку, про яку ви знаєте. Якщо хочете, трішки вам поділюсь досвідом <laughs> взагалі з Mitsubishi Outlander. Це перше моє Mitsubishi в житті. Що я хочу сказати? В цілому, за свої гроші автівка норм. Але щоб сказати, що я фанат Outlanderів Mitsubishi відтепер, то ні, так сказати не можна, тому що є дуже багато нюансів, які мені не подобаються. Наприклад, те, як вона веде себе на дорозі, вона дуже чутлива, таке відчуття, що як тільки я там пущу кермо чи ще щось, кермо відразу машина злетить десь у кувет. Кожна ямка, я їду, я відчуваю на кермі, як кожна вібрація від колес, якби вона передається на кермо. Тільки оце в цьому, в принципі, ну і звичайно, це не автомобіль преміум класу, ну, наприклад, там закриваєш двері, вони, ну, відчувається, що там недостатньо шумки, недостатньо, недостатньо такої, якби, преміальності автівки, я не знаю, як це сказати, але в цілому їде добре, рулюється добре, все окей. Поки що поїжджу, побачимо, як буде. Звичайно, що я дуже задоволений, що я встановив магнітолу. Нарешті мені авто, автівка відчувається комфортною, бо я без музики взагалі не можу. А тут ще нема парктроніків, нема, не було камери штатної і, якби, <laughs> звичайно, по дзеркалам можна паркуватися, але я вже звик, і дружина тим більше їздить, то дуже добре, що тут тепер є камера заднього виду, можна паркуватись, не боятися, що щось там задінеш. І це дуже класно, і в той же час викликає запитання до Mitsubishi, як це автівка дві тисячі чотирнадцятого року, не парктроніків, не камери заднього виду. Ну, дуже дивно. Я розумію, що це там була ніщебродська комплектація, але <laughs> все рівно хотілося б хоча б парктроніки, ну, come on. Це вже чотирнадцятий рік, це вже автівка, ну, сучасна, я вважаю. Ну, але маємо, що маємо. Поки що їздиться, побачимо, як вона буде їздити, як вона виїздить. Я її планую собі залишити, можливо, літо від'їжджу, а там на зиму, якщо сподобається, я закохаюсь в цей автомобіль, то я його залишу, якщо ні, то на зиму наступну буду продавати. В общем-то, побачимо по обставинах. Вона чотири на чотири, ну, в цьому плані все good, тим більше є фаркоп, я можу тягати свій трейлер тепер, і я знайшов, до речі, вилку, там була захована, щоб підключати трейлер. Треба тільки перехідник купити в інтернеті, знайти з п'яти контактів, зараз сучасні такі плоскі такі, коротше, на круглу шість контактів вилку. Куплю, буду їздити. В общем-то, ще будете бачити цю автівку в наступних відосах, тому що час від часу, ну, буду десь їздити і буде вона мількати. Як тільки я зміню автівку, звичайно, ви дізнаєтесь про це, ну, може не першими, але обов'язково дізнаєтесь. Тому ось так.